Добрий день. Е, вирішили собі придбати ось таку помічницю, посудомийну машину на Алло. Е, модель її е, Beko DIN тридцять чотири триста двадцять два. Е, на сайті вона зараз коштує тринадцять тисяч сімсот сімдесят, тринадцять тисяч сімсот сімдесят сім гривень. Прям така ця. Із е, характеристик, саме основне, що мене цікавить, те, що е, клас збереження енергії А плюс плюс, і вона йде повнорозмірна. Виглядає вона ось так. Зараз пройдемо в кругову. Ще раз нагадаю вам, що Алло робить доставку тільки або своєю доставкою повністю до квартири, або до відділення нової пошти. З магазину забрати не можна. Заводська упаковка. Всі чіпи на місці, видно. Ось так вона приходить запакована, бачите? Зараз бігом розкриємо її. Напевно, ще треба розрізати ось тут. Так, розкриваємо тепер. Ось боковушки, бачите, їхні лейби. Це упаковка все йде. Зараз ми упаковку знімаємо. Шланг. Це весь пінопласт складаємо і маємо. Ось вона стоїть, ось дверцята. Ось така вона всередині. Бачите, даже подарунок поклали. Фері. Все запаковано, все в цих бірочках. Бачите, резинкою натягнуто. Явно Фері теж виступає <laughs> зі спонсором, тому що ще їхня ця дуже гарно виглядає, чесне слово, така стильна прям. Тут метал, значить, присутній шланг. Це подача води, це каналізація і шнур питання. Ось таку маємо посудомоєчку Beko.
Ще раз, як завжди, вдячні Алло за бонуси. От, ось тут можна уважно подивитися характеристики. Ось така посудомойка. Дякуємо за увагу.